Себастьян – це середньостиглий, високоврожайний дворядний сорт ячменю датської селекції, створений спеціально для пивоварного напрямку. Сорт поєднує стабільність, високу продуктивність і відмінні технологічні властивості зерна. Його потенціал перевищує 100 центнерів з гектара, а середня врожайність у господарствах становить 55-66 центнерів. Вегетаційний період триває від 87 до 95 днів. Зерно велике, масою тисячі зерен близько 45-46 грамів, із низьким вмістом білка та високою екстрактивністю, що робить сорт ідеальним для пивоварення. Рослини середньої висоти приблизно 59-66 см, мають міцне стебло і добре кущаться. Себастьян стійко переносить ранні заморозки, активно стартує навесні і формує врожай до початку літніх стресів. Сорт демонструє добру посухостійкість і витривалість за різних погодних умов. За інтенсивної технології сорт добре реагує на внесення мінеральних добрив, мікроелементів і гумату калію. Попри природну стійкість до борошнистої роси, септоріозу та плямистостей, рекомендується проводити мінімум дві фунгіцидні обробки. Інсектициди застосовують за потребою. Для отримання максимального результату важливо дотримуватися ранніх строків сівби від лютневих вікон і до кінця березня. Норма висіву становить 3,5 мільйони насінин на гектар за раннього посіву і до 4,5 мільйонів за пізніших строків. Сорт успішно вирощується в Поліссі, лісостепу та степу та підходить як для товарного виробництва, так і для спеціалізованого пивоварного напрямку.
Чому ви можете довіряти Агроэксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.